Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про нічничок від компанії Xiaomi. Я ним користуюся вже орієнтовно десь 5 років. За весь цей час я його використовую і як нічник, і як підсвітку клавіатури ноутбука. І, тобто, де вам його потрібно використати, підсвітити собі щось, там його можна і, в принципі, пристосувати. Він є компактний, зручний. Оце є шапочка м'ягенька, він згинається, набуває форму, яку вам, в принципі, потрібно, як потрібно зігнути. Він має 5 режимів яскравості, від найменшого, тобто там таки взагалі чуть-чуть він світить, до яскравого. Заявлено виробником 2,5 Вт, це є досить багато, як на таку маленьку крошку. І видає десь 135 люмен максимально, на максимальній яскравості. Розміри його 19,9 см. Але знову ж таки ви його собі зігнули, він вже, по суті, в два рази менший став. Тут він світив, тут є діодики, які світять. Тут кнопочка, яка включає і перемикає режими. Зараз продемонструю його, як можна використовувати від павербанку. Отак, включили. Він засвітився на найменшому положенні. Потім продемонструю це все ще в темноті. Просто суть. Збільшуєте, збільшуєте яскравість, збільшуєте. Потім останній клік він переключає на перше положення. Щоб виключити, ви зажимаєте кнопочку, він виключається. Ну, все, в принципі, просто. Так само його можна використовувати ось. Блочок від будь-якого смартфону, який має USB-вихід. Включаєте кнопочкою собі. Засвітився. І збільшуєте яскравість. Раз, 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 раз. Перше положення. І виключили. Так, зараз продемонструю, як він буде світити в темноті. Щоб було візуально зрозуміло, чи достатньо вам буде такого нічника і тої яскравості, яку він дає, чи ні. Зараз покажу. Так, зменшимо світло. Так, він засвітився. Ось. На цьому положенні, ну, це таке чисто, це дуже, дуже, дуже мало світла. Але опа, світло стає зразу більше. Опа, ще більше. Ще більше і ще більше. Все, це вже перший режим. Знову ж таки, на максимальній яскравості. Це все дуже читабельно, тобто це і навіть можна використовувати його, щоб підсвітити робочу поверхню, коли ви працюєте. Не тільки як нічник, по суті, як світильник. 2,5 Вт достатньо, в принципі. Як бачите, в повній темряві. Цього достатньо, щоб робити якісь свої справи, і цього світла буде достатньо, щоб ви щось бачили. Ось так. По суті, на цьому все, що можна сказати про нічничок. Він вже, ще раз нагадую, у мене досить давно, тобто він не згорів, я його тут не ремонтував, бо, знову ж таки, навряд чи він ремонтопригодний. Його використовують досить часто. Мені він подобається. Він зручний, компактний, маленький, гнучкий. Його можна використовувати в різних сценаріях, можна сміло рекомендувати. Зараз на AliExpress, якщо я не помиляюсь, ціна його десь орієнтовно в межах $4. Тобто можу сміло рекомендувати до покупки.
Він буває різних кольорів. Які вам подобаються, такі собі, в принципі, можете замовити. Це є та оригінальна річ від Xiaomi, от Mijia значок. Тобто можна нарватися на підробку, але оце є оригінальна штука. Бажано знайти таку. По суті, на цьому все. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.